Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. І підписники. Сьогодні у нас буде розпаковка на таку машинку, як Mercedes-Benz L L триста дев'ятнадцять, фірма Велі, масштаб один к тридцяти шести. Коробка, як ви бачите, порвана, бо, як я вам вже розказував про Subaru, ви пам'ятаєте це відео, бо ця машинка була ду- дуже важко відкручувалась, бо ця машина дуже велика. А от сам і штучка для відкручування. Сама машинка світло-синього кольору. Відкриваємо двері. Чорний салон. Перед. Колеса крутяться отак. Знаєте, яка машина на... нагадує на, на, на Volkswagen оцей бусик? Точно по такому же дизайну. Але це Mercedes. Mercedes-Benz L триста дев'ятнадцять. Сімейство комерційних автомобілів Mercedes-Benz, яке випускалося з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Перший повоєнний фургон фірми Mercedes-Benz L триста дев'ятнадцять був представлений на міжнародному автосалоні у Франкфурті на Майні в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Родоначальником нового сімейства малотонажних вантажівок став компактний один цілих сімдесят п'ять тонни безкапотний фургон L триста дев'ятнадцять D з тримальним кузовом, що відрізнявся своєрідною зовнішністю з еліпсовидними фарами і просунутими вперед передніми колесами. Попит на недорогий, маневрений і економічний автомобіль виявився настільки високим, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році його серійне виробництво було розгорнуто на колишньому заводі фірми Auto Union у Дюссельдорфі. До тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року вироблено сто сім тисяч примірників.